Це російський ведучий Дмитро Шепелєв. Українці знають Шепелєва як ведучого шоу «Розсміши коміка». Колись Шепелєв, Зеленський і Кошовий були улюбленою трійцею українського глядача. Нині Шепелєв приїздить у зруйнований Маріуполь, чтобы показать русскому зрителю новое развлекательное шоу о спасении животных из-под обстрелов.
Готовясь к передаче, я посмотрел большое количество материалов, посвященных животным. Узнал, что рядом есть очень большой и важный приют, где собраны домашние животные, в первую очередь собаки, оставшиеся без хозяевов из-за военных действий.
Варто зазначити, що після повномасштабного вторгнення Шепелєв просив вибачення в українців і говорив, що йому дуже соромно.
Мені особливо страшно, що я зараз відвіз сина до школи, а мої друзі у Києві та інших українських містах ідуть до бомбосховищ. Мені дуже соромно, мені дуже боляче, і я не маю слів. Вибачте, друзі, українці, вибачте. Тільки таке не вибачають.
І схоже, що путіністи теж не збираються йому вибачати висловлювання щодо С В О. Перша заступниця голови комітету Держдуми з питань культури Олена Драпеко назвала рішення пропагандистського каналу повернути Шепелєва в ефір дволиким, адже він критикував спецоперацію.
Если телеведущий действительно выступал против С В О, то он подпадает под систему нашего законодательства.
З приводу повернення Шепелєва на Росію один висловилася й українська співачка Анастасія Приходько.
Досить близько знала цього слимака, і у Москві працювала, і у Києві спілкувалась. Тварина це ти. Скажу одне, це людина, яка продасть свою матір за гроші. Він став коханцем одного з впливових людей, щоб отримати роботу на каналі. І як липучка липне до всіх, хто дасть йому гроші. Гівно ти.
Схоже, Діма Шепелєв планував на двох стільцях всидіти. Тепер доведеться танцювати на одній нозі.